Сказали, щоб я попробував вести блог. Я його не знаю, як вести, получиться, не получиться. Ну, постараємося.
Знайомтесь, це Олексій Товстий, житель села Рогізки. Раніше він працював трактористом, а віднедавна став блогером. Його ютуб-канал «Життя в прикордонні» з'явився у вересні минулого року та став сенсацією для всього села.
Копали ми картошку на городі, докапували. Ну, дочка моя з Льошею на тракторі, це я ззаді там нариваю картошку. Дарили, вона розвернулась, а ждала дзвонка від свого чоловіка. Достає телефон, каже, давай будемо знімати блог свій вести. Давай, кажу. Ну, вона ж уже стала, я ж так перший раз. Ля-ля-ля-ля-ля, вона стоїть на мене дивиться, виключила телефон. А я не думала, що ти так можеш перед камерою. А я кажу, я очі закрив, щоб не бачити.
Тепер блогерство – одна з улюблених справ усієї родини. Донька Ольга – оператор, дружина Оксана – продюсер, а Олексій разом зі своїм онуком, до речі, теж Олексієм, зірки Ютубу. Щоправда, малий у майбутньому хоче бути поліцейським.
У мене буде костюм поліцейський, і поліцейська машинка, і фура поліцейська.
Родина каже, що ідею створення блогу виношували тривалий час, проте спершу були певні сумніви. Вони були й тоді, коли вже публікували перші відео.
Ой, бували такі моменти, що думаєш, на що б воно то здалось? Ото знімати, ото... Ну, придумувати, особо придумувати нічого не придумаємо, тому що воно якось само по собі, сюжети виникають, що знімати. Ну, я менше приймаю участь у сюжетах, тому що в основному тільки на вихідних. А так, коли я на роботі, <clears throat> вони знімають сюжети без мене.
Було якось знімаємо, знімаємо відео, наче подряд, а воно підписчики як стали на місці. Думаю, ну, навірно, щось не воно. Будемо завершати. І тут їдуть електрики, останавливаються коло нас, де хто живе. І показуєш нам. Ну, що ж ти показуєш? І о. Дивлюсь. А я ваш канал, каже, дивлюсь, ви молодці. О, надо снять. Тут приїжджаємо у Березне, там це, заходимо в одно це. О, блогери прийшли, а я вас дивлюсь. І воно так робиться, ну так приємно. Ну, значить, значить, щось у такий час ми щось людям приносимо, кусочок якогось так, ну, позитиву.
Проте підтримка людей не дала родині зупинитися.
А вже після, я не знаю, скільки, наверно, десяти відео чи що, так коментар навіть прийшов з Каліфорнії нам. Що ми дивимося ваше відео.
Із Болгарії пишуть, із Італії писали.
В Болгарії, з Італії писали. Так що дивляться нас по всьому миру. Ну що, ну, показуємо, ми показуємо, як у таке время ми, ми живемо.
Колега по роботі, ще люди А коли там що? А коли нове відео? Ой, подивились ваше відео, ну так інтересно, ну так цікаво. Ой, а ми на стрімі на вашому присутствували. Невістка моя такі коментарі там писала вам. То не я писала, то, то невістка, каже, писала. Ну так інтересно, так, час пройшов швидко. Думали, що ми тут сиділи минут десять-п'ятнадцять, а вже година пройшла.
Оліному чоловіку теж він казав, як подивлюсь ваше відео, так наче дома побув. Ну, так і, і продовжуємо.
Зять родини Товстих наразі обороняє Україну від ворога, проте навіть там заходить і дивиться ютуб-канал рідних. Тому, кажуть, зупинятися не можна.
У нас в селі всі знають, все йдуть, розказують, що ну, всі підтримують. Можна сказати, що не... Поначалу, як починали зніматися, було так, наче насмішливо, що там і звізда Ютуба, все. А тепер так наоборот кричать, коли буде відео. Так що, воно це ходиш, каже, наче нічого знімати. Прийде Золя телефон, будемо знімати? Будемо. Ну давай, і пошло-поїхало, пошло-поїхало. Ну, бачите, я ж то мовчливий чоловік, ну воно пошло-поїхало і так, і так, пре, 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 пре. Пре, пре, вона кричить, хватить знімати, тут уже наснімали, да, я ще давай. <laughs> Так і, так і займаємося цим.
У своїх відео родина розповідає про життя в селі, про господарство, городи та поробки Олексія Товстого. А він майстер на всі руки. І мотоблоки з підручних матеріалів на трактор переробив, комірчину зробив і сортувальню для картоплі, аби легше було її сортувати за розмірами. Наразі продовжує будувати гараж.
У нас називається канал «Життя у прикордонні без прикрас, як воно є». Як ми живемо, ми не скриваємо людей. Ну, ось ви до нас приїхали, ми в хаті, пожалуйста, як. Ну, небагато. Ну, може, людям за цього воно і подобається, що ну, взагалі прикрас ніяких немає. Не, не розказуємо, що там так воно, так, а як є, так воно і є.
У нас, у нас було відео одно, коли завершення посівної називається, і там моя команда <laughs> без моєї участі досівали один клаптик городу. Там була, ну, нам віддали той клаптик городу, там була, можна сказати, некость, нічого там не росло. І вирішили там засіяти житом, ну, перебили дисками і засіяли це все житом. Ну і зняли це, цей процес на, на відео.
Окрім цього, родина ще проводить прямі трансляції, де збирає гроші для наших захисників, на корм для тваринок та на інші потреби.
У нас стрім проходить, як от п'ятсот чоловік додавилось, так зразу даємо стрім. Як п'ятсот чоловік додавилось, так і зразу даємо стрім. Стрімами найбільш займаються оператор ми. Ну, а стріми у нас проходять за участю людей. Ми за... Ми робимо те, що нам люди кажуть, пишуть у чаті. Я навіть слово чат вивчу. Я як блогер став, став займатися, такий умний став у цих термінологіях. Що... Таке у нас.
Стрім та й по часу проходить. Ну, як буде можливість більше допомогти чимось, можемо і більше.
Наразі на каналі родини вже майже дві тисячі підписників, безліч коментарів, вподобайок з усього світу й тисячі лайків. Проте на цьому зупинятися родина не збирається.
Ой, планов, аби дало тільки свершиться. У нас і строительство доволі ще плануємо. Та доволі планів. Планов сильно. По блогерству не думаємо завершати, тому що о, работы, Работы хватає, тим більше в селі.
Роботи хватає.
Ми там он, стали писати, це ж м, відео знімати, так нам писали, там, ну, бачимо, що люди, мабуть, в, в городі жили все життя, так, а що в селі вихідних немає? Нема ж, виходить, кажемо. Все, плани в нас. Знімати хватає чого.